Що тою московською часом. Е, тому е, стосовно закладів, сама працюю, до речі, в закладі харчування, і е, я вважаю, що якщо насильницьким методом забороняти і виганяти відвідувачів росі- російськомовних, то це не є правильним, тому що е, дуже багато людей, які е, приїхали переселенців з східної України, вони в принципі спілкуються російською мовою, ну, московською мовою, так? І е, виганяти їх, ну за що? В чому вони винні? Вони е, мусять поступово дійти до того, щоб лагідно українізуватися, перейти на українську мову. А за насильницьку е, українізацію.
З- Особисто ви як реагуєте, коли е, навіть в закладі, де працюєте, заходять російськомовні відвідувачі? Чи робили колись зауваження?
Так, ми робимо зауваження, а, але м'яко, для того, щоб не образити гостя, що в нашому закладі спілкуються українською мовою. Дуже просимо вас така само по можливості е, спілкуватися українською мовою, але не заставляємо гостей, не виганяємо. І е, наш персонал, згідно закону України, спілкується тільки українською мовою, виключно. Я за лагідну.